Всім привіт! З вами чергова порція новин від rau. І в сьогоднішньому випуску підсумки двадцять двадцять два. Ми таки змогли, як то кажуть, стабільний тил, міцний фронт.
Яким був цей рік для українського рітейлу? Як роздрібні мережі годували міста, які бомблять? Як вдалося справитися з дефіцитом на полицях та налагодити логістику в перші місяці війни? Та чому ефективний працюючий рітейл є запорукою продовольчої безпеки країни?
І далі ще цікавіше. Не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал. Ну що ж, рік добігає кінця, і ми підготували спеціальний випуск новин «Підсумки року роботи рітейлу». І зі мною моя співведуча Олеся Волкова.
Та Оксана Приходько.
Олесю, ти пам'ятаєш, як починався цей рік?
Певно, з вічної теми для рітейлу – ціни на продукти харчування та, мабуть, високої вартості на комунальні послуги для бізнесу.
Саме так. На початку року уряд прийняв постанову, якою обмежив націнку на соціально значущі продукти харчування для рітейлу в розмірі не більше десяти відсотків від оптової відпускної ціни.
Так, пам'ятаю, десять відсотків – це з урахуванням маркетингових, рекламних, логістичних послуг, послуг на підготовку, обробку, пакування та послуг, пов'язаних з реалізацією кінцевому споживачу. Але, як виявилося, карантин – то ще не найбільша біда, і ці обмеження зараз є частиною воєнної реальності.
Але зауважимо, що вже тоді рітейлери говорили, як це ударить по бізнесу та обмежить асортимент товарів на полицях.
Що саме цікаве, на початку війни зростали саме відпускні ціни від виробників, що й впливало на кінцеву ціну для споживача. Але пропонували регулювати саме торговельну надбавку магазинів.
Виробники підвищували ціни, тому що виросли ціни на енергоносії, які в свою чергу і формують собівартість продукції. Але ж і рітейлер також сплачував більше, ніж у двадцять першому році, тому що він сплачував також високу ціну за енергоносії у складі комунальних послуг.
Витрати на електроенергію у зв'язку зі збільшенням тарифів збільшилися на шістдесят два відсотки, а на газове опалення більш ніж на сто відсотків. Про це неоднократно говорили різні учасники ринку.
Тож рітейлер був змушений адаптуватись до цих вимог, але вже навіть тоді це були досить несприятливі тенденції для розвитку сфери, враховуючи збільшення збитковості внаслідок постійних карантинних обмежень протягом останніх двох років. Обмеження націнки, дорогі енергоресурси – все це підкошувало і знекровлювало бізнес ще до початку повномасштабної війни.
Але, як виявилося, це був лише початок. Бо разом з повномасштабним вторгненням виробники не лише підняли відпускні ціни на товари, вони просто не мали змоги доставляти товар в магазини, тобто вони повністю переклали відповідальність за логістику на рітейлерів. Тож, окрім проблем, пов'язаних з війною, розграблені і згорівші торгові точки, склади, відсутність персоналу, хтось мігрував, поїхав країною або взагалі покинув країну. Фуд-рітейлер повністю з нуля мав на себе взяти поставку продукції в магазини.
Так, саме тому найбільш затребуваними, можна сказати, дефіцитними працівниками були водії, продавці, вантажники і, відповідно, попит на них виріс на двадцять п'ять, сімнадцять і шістнадцять відсотків відповідно від довоєнного рівня. Тож війна, столиця під загрозою окупації, ворог у Херсоні, обстріли Харкова, удар по південно-залізничному вокзалу в Києві, де відбувається евакуація тисячі людей, жінок, дітей. І при цьому магазини продовжують працювати, щоб не допустити кризи. І люди, вистоявши черги, зайшовши до магазинів, звісно, шоковані підвищенням цін. І перша думка – рітейлер підняв ціни.
Реакцією на цю ситуацію було звернення Асоціації рітейлерів України до виробників та постачальників з проханням не піднімати відпускні ціни на продукти харчування. Але питання цін і чому вони зростають на соціально значущі продукти харчування залишається і до кінця цього року, бо зростає лише ціна від виробника. А вартість послуг рітейлера, врахуючи там логістичні послуги, персонал, утримання приміщення, вона не міняється. Тож твердження, що рітейл – це та сама галузь, яка першою на себе взяла удар підняття цін, це не просто балачки і марнославство.
Ті перші дні повномасштабної війни важко згадувати. Кожен фуд-рітейлер намагався відкрити якомога більше магазинів. Це було справжнім викликом, адже кожен день складніший за попередній. І під великим питанням було, чи вийдуть люди на роботу. Але рітейлери продовжували працювати, люди, ризикуючи життям, виходили до магазинів, працювали вдень, іноді навіть вночі.
Продовольчі магазини зіткнулися зі складнощами в питанні доставки абсолютно усіх товарів. Тобто вони працювали цілодобово, намагалися хоча б якось доставити на полиці хоча б якісь продукти харчування.
Рітейл пережив немало, але одним із перших почав надавати гуманітарну допомогу і допомогу армії. За підрахунками Асоціації рітейлерів України, лише за перші півроку повномасштабної війни рітейл надав гуманітарної допомоги більше ніж на один мільярд чотириста мільйонів гривень.
Зрозуміло, рітейл не міг залишитися відсторонь від всеукраїнського волонтерського руху. З початку повномасштабного вторгнення всі мережі долучалися до допомоги Зе Ес У, вимушеним переселенцям, мешканцям тимчасово окупованих територій. Магазини електроніки та техніки надавали Зе Ес У дрони, павербанки, засоби зв'язку, магазини, е, продуктові супермаркети, їжу та супутні товари, аптеки, ліки та медичне обладнання, магазини дрогері, засоби гігієни. І зараз кожного дня мережі продовжують допомагати біженцям, гуманітарним організаціям Зе Ес У, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Разом з тим, навколо Києва було знищено чотириста тисяч квадратних метрів складів найбільших компаній України, серед яких Фоззі Груп, А Т Б, Фармак та інші. Наприклад, за перші тридцять чотири дні повномасштабної війни керуюча компанія «Сільпо» понесла збитків близько двох мільярдів чотириста мільйонів гривень. Було зруйновано п'ятдесят дев'ять магазинів мережі. Загальні втрати рітейлу під час повномасштабної війни склали щонайменше п'ятдесят мільярдів гривень, про що свідчить аналіз збитків, який ми готували для проєкту «Росія заплатить» Асоціація рітейлерів України спільно з Українською радою торговельних центрів. Тож впевнено можна сказати, що кожен рітейлер, кожен Т Р Ц, який продовжує працювати, відновлюватися, допомагати Зе Ес У, надавати робочі місця, вже переможець.
Галузь торгівельної нерухомості теж значно постраждала від війни. Повністю знищені Т Ц «Амстор» в Кременчузі, Порт-Сіті в Маріуполі, торгові центри в Сєвєродонецьку і Лисичанську. Значних руйнувань зазнали Ретровіль у Києві, Нікольський Караван та Планета Мол у Харкові, Рів'єра в Одесі, Аврора в Запоріжжі, Фабрика у Херсоні. Цей сумний список, на жаль, можна продовжувати і продовжувати.
Та незважаючи на це, українські девелопери також справжні переможці і продовжують працювати. З початку повномасштабної війни відкрилось декілька нових торгівельних центрів. Зокрема, Панонія в Ужгороді, Майдан в Червонограді, Лас шістсот дев'яносто п'ять та Фабрік у Львові.
Пошкоджені окупантами Т Р Ц також повертається до своєї роботи. В Києві ще влітку відкрився відновлений Ретровіль. Попри всі обстріли Харкова відновлюється робота в Нікольській. Відновив свою роботу пошкоджений Лавіна Мол. Ведуться постійні ремонтні роботи у Рів'єра та Караван. Попри все, робити свою роботу та розвивати бізнес.
Т Р Ц та рітейл відвоюють позиції. Рітейл відновлює магазини та відкриває нові. Позитивний тренд на відновлення розпочався ще у квітні і триває досі. Зокрема, за дев'ять місяців повномасштабної війни майже на дев'яносто дев'ять відсотків відновилися аптечний рітейл. На дев'яносто три відсотки відновилася робота А З К та продуктового рітейлу.
На кінець листопада дві тисячі двадцять другого року найменш відновлена сфера – це є торгівля ювелірними виробами. Працює шістдесят дев'ять відсотків торгівельних точок до довоєнного рівня. На вісімдесят три відсотки відновили свою роботу техніка та електроніка та торгівля будівельними матеріалами.
Тож ми сподіваємось, що позитивний тренд на відновлення збережеться.
І нехай все погане залишиться позаду, а попереду у нас лише перемога та розвиток бізнесу.
З вами були Олеся Волкова.
Та Оксана Приходько.
Не перемикайтесь і підписуйтесь на канал «За рамками рітейлу».